Одним з таких громадянських журналістів був Ернес Аметов. Він монтував відео і публікував сюжети про переслідування кримських татар, намагався не пропускати обшуки і судові засідання. А в жовтні 2017 року сам став одним із тих, кого затримали і засудили. 3 роки підконтрольний Кремлю суд тримав Аметова в СІЗО, а в 2020 році визнав його невинним через брак доказів. Це був прецедент у так званій справі кримських мусульман. Проте вже у березні 2022-го вирок скасували, щоб пізніше засудити Ернеса Аметова до 11 років колонії суворого режиму.
Преследования такого рода. Они не впервой это происходит с нашим народом. И история уже знала такие случаи. Нам остается проявить красивое терпение и достойно пройти это испытание.
Він досі відбуває покарання за сфабрикованою справою про буцімто участь у діяльності терористичної організації. Аметов перебуває більш ніж за 2000 кілометрів від дому, у колонії у Вологодській області. Там у нього значно погіршився стан здоров'я. Він втратив 10 кілограм, але колонія не дозволяє передавати йому вітаміни чи необхідні ліки. Однак світова спільнота не звертала на Крим достатньої уваги. Росіяни доволі швидко відчули свою безкарність. Вироки у 2-3 роки змінилися на 14, як у випадку Сервера Мустафаєва, 17, як у Тимура Ібрагімова, чи 19, що призначили Ремзі Бекірову чи Сейрану Салієву.